Нормальна ідентичність є результатом інтеграції первинної, розщепленої на ідеалізовану і персокуторну частину. Це інтегроване реалізоване бачення себе селф і значущих інших. І ось ця інтеграція має дуже велике значення на здатність саморефлексії, селф-рефлексії, що ми називаємо менталізацією менталізація це процес рефлексії self в тому сенсі що ми проводимо рефлексії про значення нашої поведінки наші наміри те наскільки наша поведінка відповідає нашим намірам, і в той самий час значення поведінки, поведінки інших, їхні наміри, які вони, Отже, менталізація це процес, який стикається із рефлексією self, стосовно певних видів стосунків з значущими іншими.